У мене є брага з ячменю, вона вставлена на дріжджах кодзі, вона повністю готова. Брага на кодзі – це брага, яка робиться 1 кг ячмінної крупи, 4 літри води та 6-8 грам дрожжей. Все це бродить на холодну 2-3 неділі. Все, брага ось готова. Ми її відділяємо від дробини та перегоняємо. Така брага не склонна к пригарам, переганяється на звичайному нагріві, такий як тен, індукція, газова і таке інше. Щоб отримати якісну горілку з зернового сировини, на нержавіючому апараті потрібна мідна насадка. Я буду використовувати мідне кільця. При першому перегоні внизу у мене встановлена одна насадка панченкова, щоб утримувати ці кільця, та повністю царга буде заповнена от такими кільцями, які ви можете придбати на нашому сайті. Зараз я віджимаю брагу від дробини, заливаю перегонний куб, заливаю десь 2/3, брага може пінитись. Якщо вам треба швидше переганяти, використовуйте піногасник. Я завжди перевіряю на герметичність, просто подув трубку. Це нас дасть те, що якщо ми щось не встановили, допустимо, якийсь термометр не якісно зібрали, то воно одразу покаже, де пропускає повітря. Далі, перша перегонка робиться тільки на охолодження основного холодильника. Тобто охолодження вода подається тільки на основний охолоджувач. Тому ми перекриваємо ігольчатий кран, він повинен бути перекритий, та одразу перекриваємо подачу води на дефлегматор. Можна просто, як... Давай, завдяки. Завдяки тому, що система безроз'ємна, можна просто під'єднати тільки к охолоджувачу подачу води через гольчатий кран, а от вести з верхньої частини. І все, більше нічого не потрібно. Ми давай зараз дождемося як. Дочекаємось, да. Ми гріємо на максимальному нагріві і чекаємо, поки температура підніметься десь до 90 градусів. Тоді почне прогріватися колона. Як тільки прогріється до верхньої точки, охолодження вже повинно бути на основному охолодженні. Давай. Охолодження вже потрібно, щоб було на охолоджування. Тьфу, блядь. Давай заново. І коли в нас прогріється колона до верхньої точки, почнеться зріст температури на термометрі, ми повинні вмикнути охолодження. Все отак. І відбираємо все від перших крапель в приємну ємність до 100 градусів ємності, або вверху колони теж буде десь 99 градусів. Також бажано наприкінці перегону поміряти спиртуозність струї, або бути менш ніж 5 градусів струї. Тоді перегонка вважається закінченою.
Будемо робити другу перегонку, щоб отримати якісну ячмінну горілку. Отриманий спиртсирець залив в перегонний куб, я його не розбавляв. Він вийшов десь 35-37 градусів, це нормально. Розводити не треба для ректифікації. Щоб отримати якісну горілку, треба використовувати спірально-призматичну насадку. Спірально-призматична насадка – це є максимально ефективна насадка на даний час для отримання максимальної чистоти, максимальної якості саме спирта, без ароматики, без нічого. Тому ми будемо використовувати саме її. Я також один пиж оставив Панченкова для утримання і засипаю повністю спірально-призматичну насадку доверху. Також, якщо ви використовуєте різні царги, можна зробити пижі маленькі вверху, внизу, наповнити спірально-призматичною насадкою, і царгу не обов'язково розбирати, достатньо її промити водою. Я використовую одну, тому я засипаю без пижа, але буду пам'ятати, що розібрати мені теж треба акуратно, бо вона сипуча. Все, тепер ми переводимо колону у режим ректифікації. Для цього ми перепідключаємо систему охолодження та розгортаємо холодильник догори. Так, ми перевели колону в режим ректифікації. Це коли в нас працює узіл отбору по рідини і працює тільки основний охолоджувач. Дефлегматор можна к охолодженню не підключати. В моєму випадку я просто перекрив кран. Таким чином, охолодження у нас іде на доохолоджувач маленький і далі на основний охолоджувач. Все. Ігольчатим краном ми будемо регулювати швидкість відбіру голів та тіла і контролювати все по термометру на царзі. В інструкції даному апарату все дуже ретельно пояснено. В мене залито 10 літрів сирцю міцністю 35 градусів. Я буду відбирати від абсолютного спирту 5% голів, а тіло я буду відбирати до тих пір, поки я буду наблюдати стабільність температури на отводі. В даній колоні розраховувати тіло немає сенсу, бо ми контролюємо по термометру. Доки в нас температура стабільна, це буде тіло. 5% голів від 3,5 літра абсолютного спирту. Це десь 170 мл. Я відберу 200 з запасом, щоб ретельніше відібрати голову. Голову я буду відбирати покрапельно. За годину я відберу десь 200 мл. Тобто це буде дуже повільні каплі. Налаштовувати швидкість відбору тільки ігольчатим краном. Коли в нас колона прогріється до Охолоджування. Я подам основне охолоджування на холодильник. Встановлю регулятором потужності робочу напругу. Це для даної колони десь 120 вольт на нашому регуляторі. Краном відбору я відкрою таким чином, щоб у нас було одна-дві краплі у секунду. Поки у нас буде відбиратися голови, у нас становиться стабільна температура. Через десь 15 хвилин вона вже буде стабільна. А максимальна потужність налаштовується таким чином, щоб колона не захльобалась і основний охолоджувач впорався з потужністю. Це єдине. А швидкість встановлюю таким чином, щоб у нас не росла температура. Після того, як я на протязі одної години відібрав 200 мл, я завжди нюхаю те, що у нас іде. Воно повинно пахнути чистим спиртом, ніяких ацетонових ароматів не повинно бути. В моєму випадку їх вже нема, тому я міняю приємну ємність і відкриваю гольчатий кран на даному апараті на швидкість до 1 літра в годину. І буду слідкувати за цими показниками. У мене стабілізувалося 77,8, у кожного буде своя температура, залежить від термометра та точки розташування на царзі. Тобто 77,8, 77,9 я буду від цієї точки і відштовхуватись. Далі я відбираю тіло. При кожному разі, коли в мене буде температура на 0,1 збільшуватись, я буду нюхати. Якщо мене все влаштовує, я продовжую відбір. Якщо я почую неприємний запах, я убираю або швидкість, або краном можна на деякий час повністю перекрити відбір, щоб температура стабілізувалась, і далі відбирати з меншою швидкістю. І таким чином, десь до 95 градусів куби ми маємо відібрати всі наше тіло на тій спиртозності, яка нам дозволить укріплення на спірально-призматичній насадці, а це десь 95-96 градусів спирту. Ми на даній колоні можемо робити як ароматні дистиляти в режимі дистиляції, це коли наш холодильник розвернут вниз до вниз, і на рубашковому дефлегматорі ми можемо встановлювати міцність, регулюючи подачу охолодження на цей дефлегматор. Ми можемо відбирати тіло міцністю від 80, 85, 87, в залежності від якості насадки, ефективності її, а також нашої потреби. А якщо нам потрібно, наприклад, переробити хвости, голови від дистиляції або отримувати якісний спирт для домашньої горілки, для настойок та наливок, ми переводимо колону в режим ректифікації, використовуємо максимально ефективну насадку і таким чином ми отримуємо максимально чистий, без ароматики, ні дрожжевої, ні Сир'я ми не залишаємо, отримуємо вже чистий спирт для домашніх напоїв білому. Хвости з режиму ректифікації – це коли ми вже прийняли рішення, що все тілом відібрано або росте температура, ми не можемо контролювати це зменшенням швидкості відбору, або появився дуже ядкий і плохий запах хвостів. Ми хвости не відбираємо. Ми просто перекриваємо вузол відбору, виключаємо нагрів, все. Все остальне зливаємо, бажано в охолодженому віді, бо не дуже ядке.